У мене появилась справа, на якій я почав заробляти, і пізніше я дуже швидко викупив, що е, треба робити агентство, нанімати штат сотрудників, брати клієнтів, і я дуже швидко. Тобто ми вели бізнеси під ключ в соцмережах, сайти, лендінги, е, ті- в Інстаграм, Фейсбук, Тіктока тоді не було, Ютуб, оця вся історія. І все, я всьому цьому, і тоді, ну, і довелось ФОП відкрити, бо пішли нормальні гроші, вже нереально було їх якось там голь на видумку хитра, так сказати, українська, десь їх там скрить. Да? Вже прийшлось ФОП робити, і воно по сей день тільки розростається, розростається і розростається.
Ти масштабуєшся.
Да, але знаєш, за рахунок чого? Не штату сотрудників, ні офіса, ні там техніки і так далі, а за що того, що світ дуже швидко змінюється. А, якщо раніше був актуальний Інстаграм, зараз там більш актуальний Тікток, це суперінструмент. Тобі треба швидко переадаптуватися, зрозуміти, як це працює, знайти нові схеми, як це працює, і на цьому ти більше заробляєш. Тобто, да, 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 да.
І ти цьому навчаєш?
Та давно, у мене постійно, постійно навчання, але я завжди навчаю для того, щоб зібрати команду, з якою далі можна працювати. Тобто навчання для навчання ніколи. Це, це для мене це тупо.
Угу.
А, тобто навчіть людей зі...
Ти бачиш в людях учнів,
команду, команду, з якою можна далі йти.
команду, партнерів,
Ну, уяви, одна справа, я сам один блогер, заробіток вже на чому іде в соцмережах? Не на монетизації, це все копійки, що там і YouTube платить і так далі. Це гроші. Ну, я розумію, це гроші, але це копійки. Загалом заробіток від реклами, всю, і на телебачення, за рахунок чого телебачення заробляє, що воно рекламу показує. Те саме в блогах, колаборації і так далі. Одна справа, коли я один, наприклад, роблю рекламу і на цьому заробляю. Друга справа, коли в мене ціла банда людей, які не знали, не вміли, як заробляти, які не знають, де взяти цю рекламу і так далі. І ти їх навчаєш, ти їм сам даєш цю рекламу, що рекламувати. У нас дуже багато продуктів для цього. Ми п'ятдесят відсотків даємо. Ну, тобто ми даємо більше, ніж навіть ми там з партнером заробляємо.
мотивація.
Да. І, і на цьому заробляють. Ну це просто це як корні дерев розростаються. Знаєш, то є одна гілочка, ти, в принципі, можна заробляти, добре, жити класно і так далі. А то у тебе цілі корні, які повсюду. І люди заробляють, ви ще й людям даєте і продукти якісь класні купити. І ми завжди відфільтровуємо все. Ніяких там казино чи якоїсь такої історії. Це все напроч ні, ніколи, тільки там чисті історії. І ти людям класний товар даєш, ти людям даєш заробити, і тобі і самому хорошо. Типу отак. І вже не треба заводу там якісь там, знаєш.